Є на кожному тракторі, коли ти проїжджаєш. І то робиться саме для того, що трактор стає на гарантію, коли його зібрато там чи в нас, чи в представника постачальника іншого, любого другого. От, протестовано і що да, все вірно, все працює. От, якщо ви трактор е, купляєте в такому вигляді, вам на нього гарантії ніхто не дасть, бо ніхто не знає, як ви зібрали, що ви зробили і так далі, чи все вірно, чи все складено. От. Ну і третя зборка нам виходить десь, о, от, е, великий трактор, щоб ви такі, щоб ви розуміли, збирається десь, ну, фактично, от сама зборка от моменту, коли його погрузчиком привезли, до моменту, да, коли він вже виїжджає своїм ходом зі складу, десь займає робочий день. Ну, а взагалі в сезон так на потоці, ну, годин шість-сім. Вот. І вартує десь, ну, максимум п'ятдесят доларів, то максимум. Вот. Собівартість саме роботи. Саме роботи зборки. Е, звісно, я не кажу там про розходники, про запчасті, про якісь.